Ми в середмісті містечка Рогатин, що на Франківщині. Перш за все, Рогатин відомий тим, що тут у 1506 році народилась відома україночка Настя Лісовська, котра відома як Роксолана. Потрапивши у полон приблизно в 14-річному віці, стала коханою дружиною султана Сулеймана І і найвпливовішою жінкою Османської імперії. Навпроти скверу з пам'ятником Роксолані височить стародавній храм 15 століття, костел святих Миколая та Анни. На початку це був дерев'яний храм, котрий у 1509 році був спалений, але трохи згодом у 1555 році був відбудований і постав новий кам'яний храм, костел Святого Миколая. Цікаві паралелі в часі з Роксоланою, котра мала на той час великий авторитет у султана та його імперії. Готичні форми костелу, стрільчасті вікна, потужні контрфорси свідчать про давнє походження храму, хоча офіційна дата побудови рахується 1666 рік, але швидше тоді відбулася одна із перебудов після козацьких воєн 1648-49 років. Згодом до фасаду прибудували високу дзвіницю з годинником, котра є основним архітектурним акцентом святині. У 1991 році костел повернули вірянам, а згодом храм був освячений як костел Святої Анни. Сьогодні це діючий храм, який належить римо-католицькій громаді міста. Історію Рогатина можна вести, починаючи з X століття. В той період тут розміщувався один із князівських центрів Білої Хорватії і був захищений шістьма рядами валів та ровів. В кінці X століття давній Рогатин був зруйнований під час завоювань Володимира Великого, але вже у XII столітті на місці зруйнованого городища виник невеликий замок. У 1415 році йому надано назву Рогатин та надано магдебурзьке право. Місто Рогатин розташоване на Волоському шляху. Цей шлях ще називали Золотим. Це один із чотирьох найбільших татарських шляхів, котрим татари здійснювали набіги на Україну. Отож під час одної з цих набігів і була взята в полон Настя Лісовська, котру ми знаємо як Роксолану.
Тут, на центральній площі, котру названо в її честь, окрім костелу святих Миколая та Анни, є церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка існувала від самого заснування міста, але теперішнього виду набула значно пізніше. Андрій на мапі шукає церкву,
Церква Зішестя Святого Духа, яка
котра до сьогодні стоїть в Рогатині і котра пам'ятає Настю Лісовську, Роксолану. В цій церкві настоятелем служив її батько Гаврило Лісовський. Цей дерев'яний храм, храм Святого Духа, є одна з найдавніших православних святинь України. Вона внесена в десятку найцінніших дерев'яних культових споруд України та внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Національний банк України навіть випустив срібну 10-гривневу монету із зображенням церкви Святого Духа. Датою появи цієї церкви в Рогатині вважається 1598 рік, але ця дата є офіційною, оскільки є документально підтвердженою.
Так ви військові чи ні?
Я військовий, але це не має значення.
Якщо ви військовий, ви маєте право перебувати на цьому об'єкті безоплатно.
І ваші квитки. Прошу.
Ну, що щось цікаве. В літо от создання миру року такого-то, а от Р, О, Ж, Д, С, Т, В, А. Рождества. Х, В, А. Ця рисочка називається титла, вона заміняє кілька букв. Тобто Христова. Рок. Божія. 1625. Числа писали буквами тоді. Ну, римські цифри — це теж букви. Преставися, тобто помер, раб Божий. Воно читається досить легко, просто треба трошки більше часу. Бо ми привикли читати по діагоналі, це треба читати букву в букву. Здесь положен есть при сошествии святого СТГО и животворящего Духа місяця септемврія дня такого-то. Тобто місяця вересня.
От як ви диктували, вчиталося мені.
Ні, воно читається, дивіться, ви от, це буква Р, це буква О, це, напевно, буква Ж, це, напевно, буква Д, це Е, якась незрозуміла буква. А далі Т, В і А. Ну, це, напевно, С. Рождества, Х, В, А. Десь бачите такі кириличні написи, це треба просто кожну букву читати. І якщо бачите такі, бачите, вже виключив. Якщо бачите таку кривульку зверху, вона називається титла. Чекайте, я вже загубив. Так, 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 так. От вона тут, от вона тут, от вона тут. То ви тоді мусите додумуватись. Тобто в нас зараз, якщо слово там, я не знаю, воно має 8 літер, то ми пишемо 8 літер. А вони тоді могли трьома буквами це написати. А ти собі суши голову, що він хотів сказати. Та й все. Такі були правила граматики.
Я перепрошую, ви можете сказати, хто ви, що ви нам розповідаєте?
Я є Степан Пушкар, старший науковий співробітник цього філії музею мистецтв Прикарпаття. У мене є своя сторінка на Ютубі. Степан Пушкар екскурсовод. Хочете, заходьте, дивіться там. Щось трошки вам розказую.
Дякую. Дякую. Повна точна назва цього стародавнього храму – Церква Зішестя Святого Духа. Так було підписано в іконостасі церкви. У 19 столітті до храму була прибудована дзвіниця, куди ми зараз піднялись.
За часів свого існування, а це більше ніж 4 сотні років, церква зазнавала невеликих ремонтів і реконструкцій, під час яких були внесені невеликі зміни до форми даху, а загалом храм зберіг свій первісний вигляд. І на протязі свого існування церква Святого Духа кардинально не змінилася, і навіть на її території залишилось кладовище, таке ж старовинне, як і сам храм. А звідси, з дзвіниці, відкривається краєвид на окраїни Рогатина, де знаходиться ця старовинна церква. Рогатин лежить на півночі Івано-Франківської області, і ця місцевість зветься Опіллям, для якої характерно лісисті території з великими полями. Місцевість дуже мальовнича, в чому ми самі переконуємось. Отож ми покидаємо Рогатин і їдемо в сторону Тернополя на Бережани. 1368 рік. Але маємо намір по дорозі відвідати ще дуже маловідому церкву в селі Чесники, що на околицях Івано-Франківської області. Любуємось класичним краєвидом українського Опілля. Опілля – це як географічний, так і етнографічний регіон, який охоплює деякі райони Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей. В Івано-Франківській області це Бурштинський, Рогатинський райони.
Красиво.
У Львівській області це Стрийський, Золочівський, і в Тернопільській області це Бережани, Теребовля, Чортків. Цей регіон вирізняється мальовничими краєвидами, а особливо на узбережжях Дністра, родючими чорноземними ґрунтами та самобутньою культурою. Це що там має бути, церква?
Так.
То вже стара якась?
Так.
Ще трошки, якщо ми туди доїдемо. Ну, тут зараз з цими болотами. Та ні, мало би проїхати. Так, а тут, я думаю, напевно, треба ставати.
Напевно.
Ми переїхали через усе село Чесники і забились у дику глухомань, але і тут кипить життя. Змушені підніматись вгору, трохи захекавшись, і неймовірно, перед нами постала дуже древня культова споруда, котра лише дахом нагадує церкву, а масивними стінами з контрфорсами більше схожа на малу фортецю. Дивно, як її віднайшов Андрій. Ну що ж, можливо, він не даремно закінчив історичний. Давайте почитаємо, що нам пише ця інформаційна дошка. Поки я читатиму, ви будете оглядати цю древню будівлю. Отож заголовком вказано «Церква Святого Михаїла», а в дужках вказано «Церква Святого Миколая», «Церква Вознесіння Господнього», 14-15 століття. Дужки закриваються. Я так зрозумів, що місцеві називають цю церкву Святого Миколая, а найчастіше просто церквою Вознесіння. Ну що ж, на протязі століть церкву, напевно, по-різному називали, а точніше присвячували їй свої молитви. Читаю далі. Пам'ятка архітектури національного значення. Ну ще б пак, звичайно, якщо церкві більше 6 століть, а насправді скільки, ніхто не знає. Далі читаю. Церква належить до типу невеликих храмів оборонного характеру, що збереглися на території Галичини, для яких характерні товсті кам'яні стіни з невеликими вікнами, схожими на бійниці, та, як правило, контрфорсами, що укріплюють стіни. Деякі джерела стверджують, що церкву споруджено у 12-13 століттях. Від себе скажу, що я б цьому не здивувався. Далі читаю. Не виключено, що християнський храм спорудили на фундаменті прадавнього язичницького святилища. О цьому припущенню я готовий повірити більше. Далі описують архітектурні особливості храму, котрі ми маємо змогу побачити своїми очима. Масивні контрфорси, бійниці та грубі стіни вказують, що люди тут не тільки молились, але, напевно, і захищались від набігів татар. У Андрія є ще попереду план, заради якого ми, власне, і вибрались у цю поїздку. І ми вирушаємо на Тернопільське Опілля до містечка Бережани. Виїхавши із села Чесники і піднявшись на гору, ми ще раз глянемо на старовинну церкву Вознесіння з висоти пташиного лету і побачимо, де вона знаходиться у плані села. Звідси відкривається неймовірний краєвид на Чесники, на церкву і загалом на українське Опілля.
До Бережан близько 25 кілометрів, і дорогою ми любуємось краєвидами. Це тут тьощин язик.
З чим тобі не Карпати?
Ну що ж, Карпатський регіон. Як не як.
Це Опілля, як виявилось. Я не знав, тепер буду знати.
Що воно означає Опілля?
Ну, це як Галичина чи регіон такий, як Поділля.
Якісь башти. Ми в Бережанах, за 50 кілометрів від Тернополя. Перша згадка про Бережани датується 1375 роком. Оригінальна архітектура. Чистеньке місто, охайне. Тут, в самому центрі міста, на території міського парку, за густими кленами і каштанами приховалась стара фортеця, котра будувалась всередині 16 століття. На відміну від інших фортець, котрі, як правило, будувались на підвищенні, на високій горі, Бережанський замок збудований в заболоченій місцевості між двома рукавами річки Гнила Липа. Бережани стали власністю родини Синявських в 1507 році через шлюб галицького хорунжого Рафаля Синявського з Агнешкою Цебровською.
В 1530 році їхній син Микола Синявський отримав від короля Зигмунда І міські права для Бережан, і від 1534 року розпочалось будівництво замку. Оскільки замок будувався на острові річки Гнила Липа, на болотяній місцевості, то потрібен був надійний фундамент. Тож перш ніж почалось будівництво замку, спочатку в землю забили дубові палі, а вже потім почали зводити фортечні мури. Над південною брамою було висічено напис: «Вельможний пан Миколай Синявський, воєвода Руський, гетьман війська, староста Галицький та Коломийський, вибудував цей замок з тесаного каменю власним коштом на похвалу всемогутньому Богові і на оборону вірних християн року 1554-го». Цей напис зник на початку ХХ століття. Зараз фортечні мури, вежі та загалом всі споруди замку знаходяться в пригніченому та занедбаному стані, але відчувається, що в часи свого розквіту вони мали надзвичайно величавий і урочистий вид. Того ж року, 1554-го, на замковому дворі була побудована каплиця Святої Трійці, яка з часом стала родинною усипальницею Синявських. Будова була вишукана і поєднала у своїх формах різні архітектурні стилі – готики, ренесансу та бароко.
У 1570 році замок був додатково зміцнений, а в 1620-х роках італійські архітектори прибудували замок за новою голландською системою будівництва на воді. Навколо замкових валів заклали додаткові бастіони та фортифікаційні укріплення. Підступи до замкових укріплень були захищені водою. Замок мав форму п'ятикутника з чотирма бастіонами, але до сьогодні збереглись тільки три з них. До замку вела оздоблена кам'яною різьбою в'їзна брама з ланцюговим мостом. Фортифікаційні споруди Бережанського замку були настільки надійними, що татарські загони, котрі часто з'являлись у той час, навіть не наважувались їх штурмувати. До мурів замку зсередини по всьому периметру були прибудовані господарські та житлові приміщення. На відміну від татар, замок у 1651 році був взятий штурмом козацькими загонами Максима Кривоноса, а в 1655 році капітулював перед шведською армією, так як штурм відбувався зимою, коли річка та болото замерзли, що дало змогу шведам підійти до замку впритул. Подвір'я замку було облаштовано в італійському стилі. На внутрішньому подвір'ї замку у 17 столітті був збудований пишно оздоблений палац з аркадами, порталами та арками в стилі Ренесансу, що було нове в архітектурі після готики. В 1698 році Синявські приймали в Бережанах польського короля Августа II, а в травні 1707 року тут побував український гетьман Іван Мазепа та московський цар Петро І. У 1726 році помирає Адам Микола Синявський, котрий був останній чоловік з роду Синявських.
Після першого поділу Польщі в 1772 році замок опинився у Австро-Угорщині. Тоді було розібрано верхні поверхи веж, зруйновані вали, земляні бастіони на вимогу австро-угорської влади. В костелі було відкрито горілчаний магазин. В палаці розмістилася броварня. Частину предметів мистецтва, архів і деякі родинні реліквії вдалося вивезти і врятувати Чарторийським. Все інше було розкрадено і знищене австро-угорськими вояками після передачі замку під казарми. Чарторийські володіли замком недовго, тільки до 1778 року. Після них замок переходить у власність Любомирських. Починаючи з 1816 року, Бережанський замок переходить до родини Потоцьких. Станіслав Потоцький відновив костел та врятував пам'ятники храму. У Першу світову війну замок було дуже сильно пошкоджено. На той час Потоцькі ще володіли замком, але не мали коштів не те що на його відновлення, а навіть на його утримання. Тому в 1921 році Потоцькі почали передачу замку у власність польської держави. В 1925 році коштом Польщі було відремонтовано дах костелу та частково фортечні мури, і подальші роботи було законсервовано. З приходом комуністів у 1939 році руйнування замку продовжувалось. Ми повертаємось додому, до Франківська, насолоджуючись краєвидами Опілля. По Тернопільщині нам їхати небагато, близько 18 кілометрів, а потім до Франківська ще близько 75. Ми лише пересікли кордон Франківської області у селі Лопушня, як побачили великий меморіал.
Ось це турецький меморіал, цей меморіал туркам, які загинули тут в Першій світовій війні.
1916-17 роках, прийшовши на допомогу австро-угорським військам та українським січовим стрільцям, котрі боролись проти царської Росії. Меморіал зроблений у вигляді каскаду. У верхній частині його стоїть обеліск сторічної давності, а внизу сучасний. За радянської влади такі поховання комуністи руйнували, а зараз вони відновлюються. Ну що ж, ми закінчуємо нашу подорож, під час якої ми ближче ознайомились з природою чудового українського Опілля.